Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А чоловік Маргарити Симоньян, пропагандистки, пропагандист Тегран Кеосаян, там ніби в комі лежить, оце от все. Просили подивитись, що там з ним, як там з ним, яка взагалі його подальша доля. Ну що ж, давайте подивимось. Мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, чи правда, не буду питати, там уже і сама Симоньян написала, що все одним словом, то якби не буду перевіряти. Хоча росіянам довіряти. Ну, зараз по здоров'ю все стане ясно. Добре, покажіть мені, будь ласка, який стан здоров'я зараз у як його, Тиграна Кеосаяна? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Урус. Турісас перевернутий. Соло. О. Пуста руна. Угу. Прикольно. Інгус. І що? Фінал. Ансус. О. Так. Ну що ж, без Хагалаза, ну тут є Турісас, що теж в контексті здоров'я мало хорошого. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Урус, Турісас перевернутий, Соло, пуста руна, Інгус, Ансус. Пуста руна, Інгус, ой, ну тут треба долю питати, но програтися може цікаво. Ну, гаразд, Альгіс зразу ослаблений організм, ослаблений імунітет, ослаблений організм, порушення мозгової діяльності. Да, це може бути порушення мозкового кровообігу, може якраз показувати, що він без свідомості. В кінці у нас Ансус, до речі, який теж голову показує. Урус. <clears throat> Урус про силу організму, да, но, ну, тобто організм ще бореться, організм ще тримається. Сказати, що прям зовсім вже пищики, ну до ще ні. Організм ще тримається. Далі, по Турісазу перевернутому. Ну, це якраз захворювання серця, травми, в тому числі всякі, проблеми з нервовою системою. Ну, в даному випадку серце. То, що сказали, в принципі, воно так і є. Ну, до речі, дивіться, Урус, Турісаз. Якщо взяти, що Турісаз серце, Урус якраз серцевий м'яз, а Альгіс перевернутий показує якби слабість. Серденько то дійсно там уже додихає, як то кажуть.
Далі, Соуло. <clears throat> Соуло у нас проблеми з шкірою може показувати. Ну, в даному випадку поряд з Турісазом. Тут проблеми зі шкірою якого роду? Схоже, що там щось йому розрізали. Знаєте, як би там його, як то кажуть, як лікарі кажуть, вскрили, да? Ну не в тому плані, що вже трупик, а в тому плані, щоб добратись там до серця і так далі. Йому, схоже, якісь процедури прям напряму робили, щось таке. І тут саме пошкодження шкіри йде в результаті якихось лікарських маніпуляцій. Отаке от. Пуста руна. Ну що ж, невизначеність, не якийсь непоставлений діагноз, або діагноз невідомий. Ну, це в контексті здоров'я, якщо пусту руну трактувати. Взагалі, оця трійка дуже цікава, якщо брати не тільки здоров'я. Ось вищі сили, ось вищі сили, а Інгус позитивне завершення ситуації. Да тільки в моїй практиці ця руна на питання життя і смерті програвалась тим, що людина таки відходила в кращий світ. Бо позитивне рішення ситуації якраз таке для людини і було. Ну, подивимось, це я не буду зарікатись, це окремо долю треба дивитись. Ну, дуже великі ставки на те, що він таки піде до праотців. А сам по собі Інгус показує, ну, так само, ослаблення нервової боже, нервової, зовсім вже, ослаблення імунної системи і проблеми якраз для чоловіка, урологічні проблеми, в принципі. Ну, скільки йому там, уже не хлопчик, якби, то там всяке різне. А ось, і Ансус, ну що, проблеми з головою, дослівно. Ну, в принципі, пропагандистам явно проблеми з головою, по замовчуванню. Ну, тут не про це мова, тут про те, що дійсно Альгіс мозок показує, тут Ансус мозок. Ну, схоже, дійсно у відключці. Схоже, дійсно у відключці. До тями поки що не приходив. Да, до речі, й не факт, що прийде, якщо так. Ну, добре, давайте подивимось, що там, які плани вищих сил на цю істоту людського роду. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну, гаразд. А добре, давайте запитаємо, що сталося взагалі. Ну, як би там серце і так далі. Що взагалі відбулося? Цікаво. Там версію Шарія бачив, прям посміявся. Ну, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що взагалі з цим Тіграном Кеосаяном стало? Що він в лікарню попав, там, в кому впав, оце от все. Поясніть мені, будь ласка, що взагалі стало, що тому передувало? Скажіть вам правду.
Маннас. Дагас. Соло. Турісас. Ага. Райдо перевернута. Кано Вуньо. Цікаво. Знов таки дублюється Соло Турісас. Неспроста. А що у нас тут? Маннас, Дагас, Соло, Турісас, Райдо перевернута, Кано, Вуньо перевернута. Ну, дивіться, оце він сам. Ну, правда, з другого боку, мені показують, що мої думки якби мають місце бути, правильний вектор мають. Да? Ну, якщо відкинути, це ось він сам. Трансформація ситуації якась відбулася, десь Соло гулянку в даному випадку показує, якась гулянка була. Не знаю, Новий рік з запізненням мочили, Різдво, що вони там мочили, не знаю. Ну, явно гулянка якась. Ось йому погано стало на гулянці. І ось його, власне, і повезли. Но Турісас показує удар. Удар. А тут треба покопати, знаєте, як би йому не помогли. Ну, то, що в нього проблеми з серцем давно, там, то це відомо. Тут тим саме як удар іде. І що це за удар? Це природньо, ну, банально серце схватило, да, природні фактори, чи помогли? То, що, в принципі, проглядається такий варіант, що може і помогли. Тут окремо треба питати. Ну що, Райдо перевернута, ось йому дорожка, Кано якраз медицину показує, дорожка під фанфари в клініку і Вуньо перевернута. І що то все сумно. І лікарі, схоже, такі собі дають прогнози сумненькі. Ну-ну. Ну що, плюс один віп гостю Кобзона. Цей, як його там? Одним словом, Кобзон готується зустрічати. Ну, гаразд, давайте на 6 рун перспективи загалом подивимось. Добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, що на найближчий час чекає взагалі Тиграна Кеосаяна? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Соуло. Інгус. Ну-ну. Пуста руна.
Турісас перевернутий. Ансус перевернутий. Єра. До фініша діло йде. Урус. А що? Наутіс. О, все. Це точно фініш. Це точно фініш. Таке падало вже на Раїсі, президента Ірана. І програлось тоді якраз смертю. А що в нас тут? Соло, Інгус, пуста руна, Турісас перевернутий, Ансус перевернутий, Єра, Урус, Наутіс перевернутий. Ну що ж, в принципі, закономірний результат. А що у нас? Соло? Ні, це в даному випадку не про радість, це медійність. Ну, дійсно, по шпальтам всіх газет, по всім новинам він зараз да. Медійність у нього взлетіла до небес. Правда, йому вже від того мало користі. А, ну що, <laughs> благоприємне завершення ситуації. Ага. Да тільки не той випадок. Тут я ж кажу, як би воно не програлося саме смертю. Тут ось Єра, тут ось Наутіс. Такі собі руни. Дивіться. Ну, загалом, якщо відкинути, то його ще, схоже, потримають. Його ще, схоже, потримають, спробують якось його вивести. Ну, тут ось невідомість присутня, в той же час три руни впало вищих сил. Карма, карма догнала. Угу, да. У вищих сил тут уже свої плани на нього, якби. Ну що, ось іще якась дія по відношенню до нього буде. Нехороша, того що по ансузу перевернутому. Ну, це можна дійсно як якийсь підлий удар прочитати. Що, доб'ють чи що? Щоб не мучився. Ну таке, якась підла дія по відношенню до нього, однозначно. Ну, ось йому дурний знак, сумні новини. Хоч ніби ось і медіа, да, а новини сумні, власне. Ну, ось Єра. Ну, Інгус Єра, ну, все. Власне, це має бути фініш по таким рунам. Ось Урус по здоров'ю, ось, власне. По здоров'ю, ось вищі сили, ось здоров'я, і ось Наутіс перевернутий. Все, норни його ниточку обрізають. До побачення, як то кажуть. Ну таке, ну найближчий час у рун це до півроку буває. Ну, по таким рунам я б сказав, що швидше. Будуть хороші новини для нас і погані для його дружини. Не буду виражатися, то не знаю, як YouTube відреагує. Ну, в телеграм-каналі я написав, як її називають. Вона там любителька поїсти бобрів, і, відповідно, звідси і назва йде. Ну, зрозуміли, думаю, хто в курсі. Ну, оце мені цікаво, то що, як знаєте, як по удару і все. Ну, по долі, да, це доля, це карма, вигріба по повній. Ну, що ж.
Так що таке, чекаємо хороших новин із боліт. Мінус один їхній пропагандист. А ну, реакцію його дружини, пропагандистки, цікаво подивитись. Ну так, чисто, знаєте. Розбираю так детально, бо сам, знаєте, дуже зацікавлений в темі. Цю сімейку я не жалую, да, я це не приховую. Но більше їх мені не подобається Скабєєва. Тут тяжко переплюнути. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, які там взагалі відчуття, думки Маргарита, да. Покажіть мені, будь ласка, які там відчуття, думки у Маргарити Симоньян щодо свого її чоловіка і оцієї ситуації по здоров'ю з ним. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Урус. Іса. Оу. Пуста руна. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Отол. Ага. Вуньо перевернута. І що по фіналу? Лагус перевернутий. А, да вона його вже поховала. Слухайте. Вона його вже поховала. Що в нас тут? Турісас, Урус, Іса, Пуста руна, Отал, Вуньо перевернута, Лагус перевернутий. Ну що ж, дійсно горює, треба сказати. Да, дійсно. Ну, значить, серце ще є хоч якесь. Я думав, там замість серця пусте місце. Коли ні, ти диви. Ну що, активні дії, пошук варіантів і так далі, пошук варіантів по медицині, ну, одним словом, дійсно хоче витягнути його. В контексті почуттів, ну, дійсно, ну, тут, знаєте, якась і злість певна є. Злість чого? Ну, а схоже, він не сильно хотів лікуватись. От що. Я ж кажу, що проблеми з серцем, ну, по тому, що я мельком бачив, читав, у нього були давно. Це не те, що виникло прямо зараз. Ось, ну що, це пошук варіантів. Якщо взяти в контексті почуттів, це якраз почуття. Да. Дійсно, вона його любить, оце от все. Да, дійсно. А, ну що, ступор у неї. Реально ступор. Вибило її це взагалі, ця подія вибила її. Не хотіла дійсно виносити багато чого на показ. Хотіла приховати. Ну, не вдалося. Власне, винесли все і без неї. Її тільки підтвердити лишилось. Ну що, ось от, ось сім'я. Ось сім'я, ось рід.
Переживає про сім'ю. Ну, але це не тільки сім'я, це і спадок. Схоже, про майно так само вже задумується. Як там, що там буде, як там буде. Ну, ось, будь ласка, траур. Чого кажу траур, то що Лагус перевернутий. А вона вже готується до того, що буде його ховати, власне. От і все. Ну і правда, да, що до майна переживає, щоб там не цей, нічого не відбулося. То що Лагус перевернутий хитрість і обман показує. Угу. До речі, ну Лагус, в принципі, і магію показує. Лагус перевернутий, зокрема, магію смерті. Що, всі методи хороші, спробують з того світу дістати. А от я сумніваюся, що вищі сили дадуть. Якщо вищі сили вже своє слово сказали, то вже все. Зась щось зробити. А схоже, що таки так. Діло йде до фінішу. Діло пахне керосином. Ну, для них керосином. Ну, а у нас мінус один ворог. Злий, коварний, підступний. <clears throat> Якби плакати не будемо. Ну, окей. Ну, що тут дивитись? Не знаю. В принципі, я все розібрав. А, давайте все-таки, чи це природне було, що йому погано стало, чи може помогли якимось чином? У них же ж там на Росії практикується з всякими там новічками і оцим от всім. Давайте. Що вже, може там жабогадюкінг почався, друг друга їдять? Хоча нібито в немилость ця сімейка до влади не попадала, до кремлівської. Давайте, напевно, два паралельних розклади, щоб не цей. А ну, раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну до Тигран Кеосаян, ось, в лікарню попав, погано йому стало, через природні причини. Скажіть вам правду. Гебо. Манас перевернутий. Райдо. Цікаво, ну гаразд, давайте ще одну. Єра, ага. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, то Тигран Кеосаян от в лікарню попав, по серцю йому погано стало. Це помогли йому тим чи іншим чином? Скажіть вам правду. Постаруна. Ну-ну. Інгус. Урус перевернутий. Отал. Оба! І що? Ейвас. Ох, слухайте, прикольно.
Ну, гаразд. Думаю просто, варто це копати далі чи не варто? Да, напевно, не варто. Добре, що у нас тут? Гебо, Маннас перевернутий, Райдо, Єра. Це щодо природних причин. Ну, якби да, ось показують, що у нього давні проблеми були. Власне, ну і якби вони і вилізли. Но Маннас перевернутий. Все-таки щось було. Не все це природнє. Не повністю природнє. Ну, тобто, знали, що в нього є слабке місце, да, якби, і, власне, по ньому і вдарили. Так виходить. Ну, чи це прям повністю природнє? Да, от ні. Щодо того, щодо допомоги. Пуста руна, Інгус, Урус перевернутий, Отал, Ейвас. Пуста руна, зразу таємниці якісь є, щось тут не то. Ну, правда, це мені натяк не світити. Я, в принципі, зрозумів, чого далі, чого, власне, і задумався. Ну, ось Інгус, да, позитивна відповідь по питанню. Ось Урус перевернутий, якась обмежена сила по відношенню до нього була застосована. Ось Отал упав, влада упала. Питання чия? Того, що в мене є сумнів, що російська. Да, но мене тут прикрили, наче не полізу я далі, но тут упала якась то влада. Угу. Ну і ось Ейвас. Як оборона якоїсь влади, дослівно, якщо. Оборона, активна оборона, а як відомо, краща оборона – це напад, да, з боку якоїсь влади. І мені показують, щоб я туди далі не ліз, не світив. Ну, відповідно, я не буду заявляти, яка це влада. Но ситуація набирає цікавого оберту. Ну що, другим пропагандистам приготуватись? Я так розумію. О, а давайте. Давайте ще одне запитаю загалом. Чи ще десь найближчим часом будуть смерті російських пропагандистів? Ще якихось. Цей вже одною ногою в могилі. Залишилось другу туди опустити. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну десь найближчим часом на Росії будуть ще смерті їхніх пропагандистів. Ну, окрім Тиграна Кеосаяна, я зрозумів, що йому недовго лишилось. Окрім цього, ще хтось найближчим часом в кращий світ відправиться? Скажіть вам правду.
Феху. Перт перевернутий. Ну-ну. Ансус. Ой, моя ти прелість. Гебо. Ще й не один, схоже. Тейвас перевернутий. І що? Урус. Рука свербить потягнути тих. Хто це? Ну не буду. Гаразд, що в нас тут? Феху пряма, перт перевернутий. Ансус, Гебо, Тейвас перевернутий, Урус. Ну що ж, відповідь позитивна. Ось вам Ансус, да, будемо мати гарні новини. Ну, для нас гарні, руни показують під моє сприйняття, відповідно, то да, гарні новини будуть з боліт, почуємо, побачимо, все. Хтось іще, окрім цього Тиграна Кеосаяна, має в кращий світ піти. Ну, найближчим часом, я ж кажу, це десь до півроку. Ну, плюс-мінус, день в день рахувати не треба, ну да, буде таке. Що тут цікаво, ось уже гроші заплачені, чималі гроші. Таємно то все відбувається. Ось о, таємний план, ось уже все домовлено, якби. Тейваз Урус, ну, в принципі, це позначка на спецслужби з одного боку. З другого боку, Гебо Тейвас, це можуть бути і, так би мовити, наймані працівники, які будуть використовувати силу. Ну, все, я кажу, що да, анонс зроблено, чекаємо. Спеціально не хочу лізти, хто це і що то за спецслужби, і на чийому вони боці. Якби доля Росії. Так що да, російським пропагандистам приготуватись. Будуть іще. Тут уже воно. Як то кажуть, гроші вже заплачені, план уже складений. Так що чекаємо. Ну, якось так. Ось таке от відео вийшло. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. А, до речі, знаєте, ми, в принципі, можемо, як то кажуть, хоча тут уже вищі сили сказали, бо у мене була пропозиція, як це, прискорити карму для Тиграна Кеосаяна, щоб він пошвидше відправився на концерт до Кобзона. Хоча, в принципі, не бачу в тому сенсу, тут і так уже діло до фініша йде. Добре. Не треба. Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу. У спонсорів, до речі, там є ритуали, як можна карму ворогам прискорити. Да. До зустрічі, нехай щастить!